Привіт, Леся.
До батька. 14 липня 1901 року. Вижниця, Буковина. Любий папа. Листа твого отримала я вже тут. Переслала мені його Ольга. А я ждати його в Чернівцях не хотіла, бо зважила, що краще їхати помалу в гори, спиняючись то тут, то там, щоб потроху звикати до більших високостів. Дуже дякую за гроші, я думаю, що їх буде занадто багато. Тепер я у Вижниці над Черемошем. Є ще якась друга Вижниця над якоюсь іншою річкою, то треба так на адресі писати. Це вже в горах, приблизно на такій високості, як Кимполунг, де я жила, звідси днів через два поїду в Буркут. Звідти напишу точний адрес. Поки що пиши сюди, у Вижницю, а мені перешлють. Спиняючись по дорозі в Яворові, у Окуневських, у тої пані Ольги Окуневської, піаністки, що колись училась у Лисенка, і в Ольги Федорівни в Ясинові, а потім поїду у Буркут. Це єсть колонія для анемічних і прочих високо в горах 1200 метрів, недалеко від Венгрії, там близько Чорна гора. Не город і не село, а просто доми серед лісу. Єсть там заклад купельовий, ванни, залізні води під наглядом доктора. Це таке щось, як санаторія, тільки без дорогого шику німецьких і швейцарських санаторій. Впрочем, подробно описать можу тільки тоді, як буду там. Їду в гори тепер, не ждучи до осені, як радить мама, через те, що іменно тепер найкращий сезон для життя в горах. Восени вже холодно і не для всякого добре, кажуть доктора і самі гірські люди. А також для того, щоб приїхати додому уже зовсім здоровою і впевнити вас всіх, що ніякої причини до тривоги нема. Даремне ви так нападаєтесь на Квітку. Я, властиве, не знаю, в чим його злочинство. Хіба я одна могла б напастись, що він мене видав перед вами, але я не нападаюсь, бо сама бачу, що так вийшло краще, і що так всякий би зробив на його місці. Може бути, що якби він цього не зробив, то я б досі мовчала про стан свого здоров'я, боячись кидати зайву тривогу, хоч, певно, це було б гірше, бо по щирості жити легше, ніж окриваючись. Хоч мама сердиться, звідки взяли, що вона злякається бредної Квітки, однак же вона пише мені, що я заражена, що в мене легке застромлене і таке інше. А сього ж їй Квітка не міг казати. Іменно таких її думок я й боялася. Мені дуже дивно, що ти пишеш мені «Не удерживай Квитку, пусть едет в Швейцарію».
Коли се я кого удерживаю? І чого б я мала удержувати в данім разі? Все зовсім залежить від його волі і потреби, куди йому їхати, а куди ні, а я нічого йому радити не буду. Не бачу теж причини, чого б я мала забороняти йому бути там, де я. Коли він був у Чернівцях, він мені нічого не заважав, абсолютно нічим не розстроював, ніяких нервностей не показував, до того ж бігав сам собі з студентами, так що я його в останні дні мало й бачила. Він виїхав за тиждень раніше. Було б дуже дивно, якби я при таких обставинах ні з того, ні з сього сказала б йому: «Я не хочу, щоб ви були там, де я». Це навіть мало б якийсь чудний смисл. Мені неприємно, що і ти йому про це говорив, так наче він божевільний чи заразний, що вже з ним в одному городі жити не можна. Впрочем, все твоє діло. Тільки ж я нікого не удержую, але й не проганяю нікого без причини. Кажу це просто і прошу не сердитись за це. Я держусь у цій справі нейтрально, бо інакше не вмію. Не знаю теж, чому вираз симпатії до мене чи дбання про моє здоров'я має називатись вмішательством в наші сімейні діла. Коли так, то й порада твоя їхати в Швейцарію теж є вмішательство. Мені чогось неприємно те, що ти ставиш питання, чи бути Квітці там, де я, чи ні. Це мене ставить в фальшиве положення. Я йому нічого казати не буду. Нехай собі як хоче робить. А тобі кажу зовсім щиро. Він мені нічогісінько не заважає такий, як він тепер. Здається, він має ту саму ідею про мою слабість, що ви. Тільки не каже нічого. І через те щадить мене до смішного. Навіть боїться про всякі київські діла розказувати, щоб я не згіритувалась. Мені взагалі смішна моя роль. Я себе вважаю сливе здоровою, а мене всі вважають серйозно хворою. Я просила Ольгу і Квітку написати Лілі про мене все по правді, як їм здається мій стан здоров'я, давши їм слово не допитуватись, що вони написали. Як напишуть, то, може, тобі Ліля розкаже. Впрочем, можна і мені вірити, бо я, коли не мовчу, то пишу по правді. Я оце напишу зараз мамі в Гадяч, а Лілі в Колодяжне. Бувай здоров. Міцно цілую тебе. Будь спокійний за мене. Я приїду здорова. Твоя Леся.